Бачимо на майданчику. Ефір, можливо, не розчутно було, продиктує всі заявки взагалі. Ковель. Зараз після цього моменту Федецького простріл, Назар Мигаль виручає свою команду, буде кутовий для Вотрансу. Ну, дивимося. Назар Мигаль – це, звісно, повернення цього матчу головне для Ковеля. І нагадаємо, що це не просто поєдинок за звання абсолютного чемпіона Суперліги Волині з футзалу, це ще й переможець цієї дуелі буде представляти Волинь у другій лізі. Чемпіонат України з футзалу, а у нас відкривається рахунок. Роман Воробей забиває. І 1-0 на користь Вотрансу. Дивимося на повторі. Простріл і встигає під цей простріл. Портянко. Неквапливо, але виходять в атаку гравці ковельчани. І все-таки така закидушечка Мигаля перелетіла ворота Володимира Філяровського. Кашуба зміщується до центру, пробиває Філяровський, тепер дійсно демонструє свою майстерність. Тут читає все Портянко, перехоплює Лукашук. Кашуба, в нього є трошки простору. Змістився він у центр, однак там же Роман Никитюк підстрахував свого партнера по команді. Кашуба як прибирає! Якимось дивом не забиває зараз Віталій Кашуба. Як же ж поклав він тут Олександра Назар. Жарт, звичайно, що не будемо. Пробиває Назарчук, добивання! Не фіксує цей м'яч Мигаль, але якось відбилися, відзахищалися ковельчани. Ну тут вже фол фіксується. Перший фол від Вотрансу. Мигаль – це, звісно, зірка на полі. Зараз на майданчику, я думаю, що від команди. І вже перевалила вона за екватор першого тайму. Підключається Никитюк, прострілює. Готовий був замикати цей простріл Коляда, однак. А ось у нас і рахунок рівний. Невже це автогол? Так, судячи з розчарування Чепелюка, можливо, це автогол, але давайте дивитися на повторі. Простріл. Так, від Олександра Чепелюка. Волинь.
Але факт є фактом. Рахунок 1-1, і зараз Ковель продовжує тиснути. Щоправда, Федчук втрачає м'яч і може бути дуже небезпечна атака Вотрансу. Ще два удари і двічі тягне після ударів Воробея та Суща м'ячі Назар Мигаль. Невже йде на MVP фіналу? Побачимо. Воробей? Є хтось на підмозі? Є Романюк! Який же ж хитрющий удар! Напевно, не чекав цього Назар Мигаль. Дивимося на повторі, такий раз! І поміж ніг у Кашуби м'яч пролетів. Мигаль пробиває, пролітає цей удар, але вчасно викидує ногу Філяровський. Буде кутовий для Коваля. Вотранса. Портянко. Просить підійти партнерів по команді. Перехоплення від Коляди. Назарчук прошиває Мигаля. І Вотранс знову виходить вперед в рахунку. 2-1. Олександр Назарчук відзначається. Після передачі Коляди, ну не накрили. Артем Федецький відкочує на Коляду, але трошечки заплутався там м'яч в ногах 10-го номера Вотрансу. Буде лише кутовий для луцького колективу. Мигаль. Янюк. Не було нікого прямісінько біля нього, щоб... А тут вже удар від Кашуби. І футзалістам за таку можливість демонструвати свої найкращі вміння. Удар Мигаля! І не добиває цей м'яч Петро Мороз. <laughs> Арбітри різним людям вручають жовті картки. Давайте розберемося, що там до чого. Ну, так, і я тоді не договорив, бо був небезпечний момент. Просять передати вітання сотій бригаді. Звісно, що передаємо вітання і залишайтеся живими і здобувайте перемогу. А до перемоги в цьому матчі вже широким кроком прямує команда Вотранс. А Роман Воробей забиває другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Як все гарно зробив Чепелюк. Одразу в дотик відіграв на партнера.
Портянко. Затягує трошки Портянко. Ось проходить на Мороза. Той відкотив на Янюка, однак знову на місці Філяровський. Ну ось нестандартна передача на Федчука. Пройшла, але не зумів він обробити м'яч. Портянко грає на Романчука. Федчук гарно п'ятою замикав. Однак сьогодні дочекаємося фінальної сирени. Давайте сьогодні без бійки. Це вам не весілля, а просто фінальний матч другої суперліги Волині з футзалу. Останні секунди. Віталій Романчук з м'ячем пробиває. Лунає фінальна сирена в нашому поєдинку, друзі. Вотранс перемагає у другому фінальному матчі Вокар Ковель з рахунком 3-1. Дубль на рахунку Романа Воробея і ще один гол у нас. Хто у нас забив? Нагадайте другий гол. <laughs> Боже, дайте згадати. Хто <laughs> забив другий гол? А ну, чатик, нагадайте. Просто все в голові перемішалося. За Ковель точно забив у власні ворота у нас Олександр Чепелюк. Зараз у нас буде нагородження команд. 3-1. І зараз у нас розпочнеться нагородження. Друзі, отже, Вотранс стає абсолютним чемпіоном Волині з футзалу серед команд Суперліги. Ковель стає і у регулярному чемпіонаті, і у плей-офф срібним призером. Ну і команда Вотранс може зіграти. Так, Олександр Назарчук, дякую, забив другий гол своєї команди. От він якраз, коли я роздивлявся по гравцях Вотрансу, хто забив, він якраз був десь, напевно, захований за оцим суддівським таким Накриттям, і просто я його не згадав. Отже, нагородження, друзі. Директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортшколи Дмитро Піддубний та президент Асоціації футзалу Волині Дмитро Притулюк вітають команди. Давайте дивитися. Бачу я статуетки
Ну що ж, переходимо до нашого нагородження.
індивідуальних номінацій. Цікаво.
Кращим бомбардиром сезону 24-25 став Тарас Кабанов.
Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло, друзі. Тарас Кабанов і його 17 голів. Попробуй переверш. Тарас Кабанов за команду ЛСТМ просто розривав суперників.
Кращий гравець сезону визначено з команди Ковель Фечук Олексій.
Ого! Кращим гравцем сезону в Суперлізі стає Олексій Фечук. Ну, дійсно, на його рахунку дуже багато важливих голів. Дуже багато результативних дій. А його то нема з командою, він одразу в роздягальню пішов, як Дієго Сімеоне після матчів Атлетіко Мадрид. Олександр Портянко також заслуговує на цей приз. Віталій Кашуба заслуговує. Передадуть йому цей приз найкращому гравцю сезону в Суперлізі.
Кращим голкіпером сезону 24-25 визначено Мигаль Назар, Ковель.
Назар Мигаль стає кращим голкіпером сезону. Воротар-бомбардир команди сьогодні не на найкращий, можливо, його поєдинок, не найрадісніший, але вітаємо його так само з цим званням.
Фіналіста фіналу команда Ковель.
Срібні призери Суперліги. Команда Вокар Ковель. Срібні призери як
І за підсумками
регулярного чемпіонату, так і плей-офф.
двобою кращим гравцем фіналу визначено з команди Вотранс Романюк Юрій.
Юрій Романюк ось так стає кращим гравцем фіналу. Ми тут гадали Воробей чи Філяровський, Юрій Романюк. Ну, також його швидкість, його рішення, його пресинг на суперників відіграв дуже велику роль у цьому фіналі.
Волині з футзалу 24-25 Суперліги команду «Вотранс».
Ну і вітаємо абсолютних чемпіонів Суперліги Волині 2024-25 команда «Вотранс». Команда єдина в Суперлізі, яка не програла жодного поєдинку у цьому сезоні. Жодного із 15 поєдинків цього сезону. Ну і ще ось може ще один трофей здобути ця команда, як і Вокар Ковель, адже обидві команди продовжують боротьбу в Кубку Волині. Вокар Ковель вже пройшов до 1/4 фіналу. Вотранс ще буде грати свій матч, до речі, дуже цікавий, проти однієї з найсильніших команд першої ліги Industrial West. Ну і дивимося за святкуванням, друзі. Залишаю вас з цим моментом. Для вас цей матч коментував я, Дмитро Кузнєцов. Почуємося ще на матчах нашого волинського футзалу. На все добре і нехай щастить!